Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами повторимо і доповнимо раніше вивчений матеріал про м'які та тверді приголосні. Нагадаю, що в українській мові кількісно переважають приголосні звуки. Загалом їх тридцять два. Маємо чітко запам'ятати, що тверді та м'які приголосні – це різні звуки, для позначення яких на письмі ми послуговуємося одними й тими самими літерами. Зверніть увагу, усі м'які звуки, крім «й», мають тверді відповідники та утворюють із ними пари. Тверді приголосні, які не мають м'якого відповідника, у певних позиціях можуть пом'якшуватися. Тобто напівм'який звук – це відтінок звучання твердого звука. Важливо запам'ятати кожну з груп приголосних, і в цьому нам допоможуть мнемонічні фрази. Отже, тверді та м'які приголосні знайдемо у реченні «Золотий день у серці дзень». Для твердих приголосних, що не мають м'якого відповідника, але можуть пом'якшуватися, маємо цілий арсенал засобів для запам'ятовування. Б, П, В, М, Ф знайдемо в кодовій фразі «мавпа був». Ж, Дж, Ч, Ш зашифровані у вислові «ще їжджу». Та треба пам'ятати, друзі, що літера «щ» позначає на письмі два звуки «ш» і «ч». Г, Г, К, Х допоможе запам'ятати мнемонічне закляття «Хуга-куга». З'ясуймо, з допомогою яких графічних засобів ми можемо позначити на письмі м'якість чи пом'якшення приголосних. Отже, приголосний «й» завжди м'який, а м'якість приголосних «д», «т», «з», «с», «ц», «л», «н», «д», «р» на письмі позначають знак м'якшення та літери Я, Ю, Є, І. Як от у словах тінь, діло, люди тощо.
Приголосні Б, В, М, П, Ф, Дж, Ж, Ш, Ч, Г, Ґ, К, Х не мають м'яких відповідників і можуть тільки пом'якшуватися у позиції перед голосним І, а в поодиноких випадках перед голосними А, Е, У. У такому разі їхнє пом'якшення на письмі позначають літери І, Я, Є, Ю. Як от у словах кювет, гюрза, вітамін тощо. Часом м'якість приголосного не має писемного вираження, зокрема під час уподібнення приголосних за м'якістю. Але це фонетичне явище ми розглянемо в окремому уроці згодом. А поки що у мене все, друзі. З нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!